Всім привіт! Всім доброго дня! Сьогодні вам хочу представити свою нову покупку. Новий електромотоцикл Electric Motion тріальний FACTOR-e 2025 року з батареєю 2.5, з новими амортизаторами і з регуляцією. Ну, крутий апарат. Зараз вам покажу. Ось це власне він. Електромотоцикл тріальний Electric Motion FACTOR-e з збільшеною батареєю 2.5, бо звичайна версія йде з 1.8 батареєю. Важить 75 кг. Має нові амортизатори регульовані Tech, фірми Tech. Так само цей регульований амортизатор. Зараз вам покажу. Зміцнена рама. Коробка передач, гірбокс на 4 передачі. На першій передачі має 1400 Нм, тобто дуже потужний. Максимально може 18 кВт розвити цей мотор. Це нова генерація моторів. Має електрощеплення. Треба замінювати масло ось тут, в щепленні, і з другої сторони в коробці. Ось такі чудові шини Michelin. Також має електронні передачі, які можна настроювати через телефон, через програму EM. Ось тут включається він. Тут заряджається. Ось тут такий контакт у нас. Тут можна вибрати електричну передачу. І так само третю. От я зараз відпущу щеплення, він поїде. Імітація бензинового мотоцикла.
Ось така пластмаса з текстурою. Зараз вам покажу краще. Також я докупив до нього Legal Kit, тобто є всі повороти, стопи, тримач для номерного знаку. Його можна зареєструвати та кататися по всіх дорогах. Зареєструвати його як 125-кубовий мотоцикл. Ну, мені подобається. Класний апарат. Веселий. Пізніше вам покажу, як він їде.